Вітаємо! Як теплі весняні дні оновлюють природу, так і чергові історії патрулювання інспекторів та патрульних муніципальної варти стають основою для нового випуску новин ситуаційного центру. Пожвавіло в парках і скверах міста, громадськість насторожі. Не допустять правопорушень і наші патрульні.
Перевірили, алкоголь ніхто не вживає, поводять себе чемно. Візьмемо на контроль.
Особливого контролю вимагає нагляд за такими місцями відпочинку в вечірній час. Оживилися і мопедисти, яких неодноразово просили залишати свої засоби пересування за межами парку.
Не можна заїжджати у парк.
А ми, закат... ми закатили просто.
Не можна тут.
Ой.
Присутнім нагадали, а іншим нехай стане наукою. Для цих порушників правил зупинки і паркування, які вкрай заважають вільному руху громадського транспорту, муніципальна варта посилює попереджувальну роботу.
Вулиця Першотравнева. Маємо порушників, будемо відпрацьовувати.
Цей виклик з розряду «Кто ходит в гости по утрам, тот поступает мудро». Продовження ж знаєте. А є і інша сторона медалі – незваний гість гірше татарина. Ось тут самісіньке яблучко.
Это ваша квартира?
Нет.
А че?
Я в гости пришел.
Як говорять в народі, від кохання до ненависті маленький крок. Особливо, коли твій любимий вже зараз колишній кидається з ножем.
Женщина, идите сюда.
Я выхожу.
А.
Только, пожалуйста, держите его, потому что я его Он с ножом уже кидался.
Да ну, вон лежит на полу. Это он к вам вломился?
Да.
А он тут проживает?
Нет, он проживает на Лазова два или там Еврейская, не знаю.
А тут, а тут кто проживает?
Это мой бывший сожитель.
Вы его звали этого человека к себе в гости? Он говорит, что вы звали.
Себе в гости?
Да.
Зачем мне такое счастье?
Прислухавшись до переконливих рекомендацій муніципалів, чолов'яга пішов.
Пішов додому.
Але на прощання підкинув жару вогонь дамі, що розбила його серце.
Сюда больше не приходить.
А это все уйти.
Идти домой, да.
Рита, ты звонить не будешь?
Ты шо, вообще?
Стерва тупая.
Тут ранок сусідів був не дуже добрим після гучної ночі в під'їзді.
Де він проживає?
сорок сьома.
Добренько, сейчас дадим вам нашу визиточку, запишите номер и будете. Не волнуйтесь, все хорошо.
А ось і винуватець, точніше господар квартири, гості якого дебоширили і розбили вікно на сходовому майданчику.
Случайно. Он не хотел этого делать.
Ну ты смотри, ты видишь, это небезопасно. Ты мог бы туда и выпасть, и все остальное.
Я сейчас... Да, и я очень переживал.
И эти случаи, Николай, не одно...
Так это ты разбил или кто?
Не, это
Это неоднократно уже эти случаи.
В присутності сусідів пообіцяв негайно засклити вікно.
Мы это дело возьмем под контроль.
Да, вы все зафиксируете.
Сегодня вечером мы приедем.
главное, чтобы все было хорошо.
Мы тут...
А на майбутнє, щоб було добре, не треба порушувати громадський порядок. Безпека вечірнього міста щодня в полі зору наших патрульних.
Доброго вечора. Муніципальна варта знаходиться в сквер Перемоги. Все спокійно, молодь відпочиває. Патрулюємо далі. Знаходимося меморіал слави. Все спокійно, абсолютно нікого немає.
Спальні мікрорайони, прибудинкові території під наглядом.
Все спокійно та перевірили всю прилеглу територію до трьох гектарів. Порушень немає.
Торговельні об'єкти, майданчики та місця загального користування також в маршруті патрульних.
Центр міста біля А Т Б. Все спокійно, без порушень. Біля планети. Все спокійно, без порушень. Патрулюємо далі.
А далі зазираємо в потенційні місця активності асоціальних громадян.
Базарку, район Перемоги, все спокійно, порушень поведінки не виявлено. Патрулюємо далі.
Реагуючи на прохання жителів міста, продовжуємо моніторити багатоповерхівки, в яких вчинялися вандальні дії, аби злодії, які попередні рази так налякали мешканців, що ті боялися вийти навіть з квартири, і думати забули про повторні злочинні дії.
Всі під'їзди закриті, сторонніх осіб не виявлено.
Як бачимо, нікого немає.
Замок, все закрыто.
Посилено і нагляд за прибудинковою територією і навіть в години ікс.
Комендантський патруль. Перебуваємо на вулиці Південна, двадцять три. Зараз перша година ночі. Все тихо, спокійно, порушень не виявлено.
Реагуючи на повідомлення наступного змісту, на дорозі лежить предмет, перешкоджаючи руху, патрульні, що були поряд, негайно відреагували. І що ж побачили? Дерев'яний піддон, який, звісно, прибрали.
Прибрали зайві предмети з проїжджої частини.
Та у мене, впевнена, як і у багатьох інших громадян, питання: невже не можна було прибрати цей предмет самотужки? Можливо, саме в цей час допомоги муніципалів потребували з більш важливих питань. Комендантський час з двадцять четвертої до п'ятої ранку – це підвищена відповідальність за безпеку наших громадян, родин, які в більшості о цій порі вже бачать третій сон.
Людей, нарушающих комендантское время, нет.
Автопатруль – це завжди огляд, відстеження, реагування і дії, направлені на формування безпечного середовища.
Улица Кишиневская.
Нарушителей общественного порядка и комендантского времени не выявлено.
І так, рухаючись завданим маршрутом, отримуємо сповіщення по вулиці Козацька біля магазину «Гамірно».
Приїхали на виклик, магазин «Поляна», нібито шумна компанія. Нікого немає.
А тут під час руху містом, ніби в пісні «Самотня боса, далі йду сама». Ні, не сама, а з племінником.
Провожаю тетушку додому.
Ну, ви порушуєте комендантську годину.
Розуміємо, але трошки я затримала його.
Поки дама взувалась, представник поліції перевірила документи. Бо саме наявність документів, посвідчуючих особу, вимога номер один для кожного громадянина в умовах дії воєнного стану.
Зараз ми перепровіримо. Колюче ріжуче є щось?
Нет, ничего нет. Запрещенного ничего нет.
Отож, пам'ятайте, що кожен ваш крок повинен бути обдуманим, бо за цим ваша особиста відповідальність. І якщо кожен почне з себе, то спільна безпека буде непорушною. А інспектори муніципальної варти залишатимуться на варті цього щодня і цілодобово.